Читаю два місця сьогодні, які Бог положив мені на серце. Перше місце буде Дії святих апостолів, п'ята глава. А один чоловік на імені Ананія із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка та із видома дружини своєї при, присвоїв частину за, заплати, а якусь там частину приніс та і поклав у ногах апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Дух Святому, Духу Святому неправду сказав та присвоїв і, за, і заплату за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти, цього, ти, ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананія зачув ці слова, то впав та й вмер, і обгорнув, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж поставили, обгорнули його і винесли та і поховали. І сталося, годин через три прийшла і дружина його про, про випадок нічого не знавши, і промовив до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?» Вона ж відказала: «Так, за стільки». До неї ж Петро: «Чому це ви змовилися спокушувати Госп... Господнього Духа? Он ти, он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть». І вона зараз упала, зараз упала до ніг його та й умерла. Як, виш, як вийшли ж юнаки, то знайшли її мертвою, і, винес, і винесивши біля мужа її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. І друге місце буде книга Ісуса Навіна, сімнадцята глава, двадцять перший вірш. «І побачив я, я в здобичі одного добро, доброго шинарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого злівка, і п'ятдесят шеклів вага його, і забажав я їх, і взяв їх. А ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним. І послав Ісус, Ісус посланців, і побігли вони до намету, аж ось сховане воно в наметі, а срібло від ним. Потім.
І забрали його з середини намету, і принесли його до Ісуса та до всіх Ізраїлевих синів, і поклали його перед Господнім лицем. І взяв Ісус Агана, Зерага, Зерагового сина, і те срібло, і того плаща, і того золота зливка, і синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, а весь Ізраїль із ним, та й повиходили їх до долини Агор. І сказав Ісус: нащо ти навів нещастя на нас, нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вка-, і вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попа-, і попалили їх в вогні, і вкаменували їх камнями. І в ці два місці, браті і сестри, ми бачимо, що робиться, коли ми не видаємо Богу те, що принадлежить Богу. Знаєте, це місце мені просто спомнилось в цю неділю, і я, не, я просто не, не знав, чого воно мені спомнилось, і я, я починав над, над ним розсуждати. І сьогодні якби підтвердилось те, що я думав, коли брат вийшов і сказав, що все, що на землі, все золото, все срібло, воно принадлежить Богу, браті і сестри. Слава йому! І знаєте, браті і сестри, і я, і ви, і ми, ми принадлежимо Богу. І ми маємо все йому віддасти. І коли я до того, як, як я народився згори, я, я постійно питав Бога: Бог, чого я постійно падаю? Я вроді би все правильно роблю, ну, молюсь і читаю Біблію, і я вже починаю тобі служити. Ну, що я не так роблю? І потім я починав думати про своє життя і дивитися день, день за днем, як я живу. І я зрозумів, що я время своє не видаю Богу, те, що я можу. Ну, все, що, все, що я можу. І я так замітив, що коли я перестав грішити, то дьявол пробував забирати від мене время. І ти навіть сам не замічаєш, коли ти не піднімаєш Біблію, а телефона, не йдеш на якесь служіння, а йдеш з друзями кудись. І чим більш ти видаєш Богу, тим більш ти видаєш дьяволу. І я це зрозумів, і я покаявся, і, знаєте, я починав віддаватись Богу, і Бог мені потім сказав, що ти знаєш і бачиш те, що я через роблю, я більш буду робити. Слава йому. І знаєте, та радість небесна, вона стоїть більше, ніж удовольствие, що ми получаємо від світу. Алілуя. І Не знаю, що мені так на серці Бог поклав, що на цьому місці, може, є люди, які ще не зробили це рішення віддастись Богу повністю. І я свідок того, що ви не пожалієте, брати і сестри. Ті діла, якими ви займаєтесь, які вам удовольствие приносять, оте щастя, що Бог дасть, воно набагато більше те, що вони вам приносять. Зробіть те рішення, так, браті і сестри, время, воно летить. І ми не замітимо, коли воно закінчиться. І ми скоро станемо при, під, під вороті небесні, і ми будемо від, відповідати за наше рішення. І я, я так хочу, щоб ми були записані в цю книгу. Давайте молимося. Амінь.